Війна, чи як назвали її у Кремлі спецоперація, мала завершитися за лічені дні. Російські танки вторглися в Україну відразу з кількох напрямків. З Білорусі на півночі, з підконтрольних проросійським сепаратистам так званих Д Н Р, Л Н Р, з самої Росії та з окупованого Криму на півдні. План полягав у захопленні Києва з усуненням уряду та завоюванні якомога більшої території у якомога короткі строки. Однак замість переможного бліцкригу Росія отримала затяжну війну.
I thought that the Ukrainians would give a terrific fight and they would definitely be motivated, but I didn't think that they would uh, sort of drag this on into the third month uh, in a in an organized way, not in a partisan way.
Я передбачав, що українці шалено битимуться, і вони безумовно будуть мотивовані, але я не думав, що вони продовжуватимуть робити це аж три місяці. Причому організовано, а не по-партизанськи.
Uh, the, the biggest surprise has been the actual the, the, the multiple failures of the Russian armed forces.
Найбільшою несподіванкою стали численні поразки російських збройних сил.
A lot of things that they claimed they would do and could do uh, and have learned and improved uh, actually proved out to be uh, non-starters.
Багато з того, що, як вони запевняли, вони могли зробити і зробили б, чого навчилися і що нібито удосконалили, на ділі виявилося нісенітницею.
Um, air-to-ground coordination and use of the Air Force is, is the, I think, most remarkable thing that just doesn't work uh, on the Russian side.
Координація повітря-земля та використання повітряних сил – найяскравіші приклади того, що не вдалося з російського боку. За три місяці бойових дій в Україні Путіну довелося повністю переглянути завдання своєї воєнної операції. У цьому впевнені більшість західних аналітиків.
Und die russische Invasion hat mit einem Maximalziel begonnen, nämlich mit einer völligen Unterwerfung der Ukraine und einem Austausch der Regierung Selenskyj durch eine moskaufreundliche Regierung.
Російське вторгнення на початку мало амбітну мету – повне поневолення України та заміну уряду Зеленського на дружнє Москві керівництво.
Diese Pläne sind längst und sehr rasch gescheitert.
Ці плани провалилися давно та дуже швидко. У перші дні російським військам не вдалося не те що зайняти Київ, а навіть оточити його. Натомість колони з бронетехнікою загрузли на околицях через запеклий опір українців, а також серйозні проблеми з плануванням та логістикою. Наприкінці березня російське керівництво відвело війська з регіону та сконцентрувалося на Донбасі. Російським військовим вдалося захопити значні території поряд із окупованим дві тисячі чотирнадцятого року Кримським півостровом, але незабаром наступ застопорився і там. При цьому, за даними британської розвідки, втрати російських військ в Україні за ці три місяці можна порівняти з втратами ес ер ес ер за дев'ять років в Афганістані. Одна з найбільших втрат російських військових – знищений ракетним ударом крейсер «Москва», який затонув у середині квітня.
Essentially, Russia's operating a peacetime army, uh, which is having problems with manpower.
У російської армії проблеми з набором військовослужбовців, у той час як Україна повністю мобілізована і її підтримує найпотужніший військовий альянс у світі.
I'll come back to that in a minute. Uh, so secondly, of course, and more importantly, Ukraine is fully mobilized. It's also backed by very capable, the world's most capable by far, military alliance.
Це щодо фізичної складової. З погляду планування у російської армії повний хаос.
So that's from the physical perspective, the, the, the material and kit.
І з самого початку не було централізованого підходу, головної лінії нападу, до того ж у ній домінують застарілі командні структури та методи ведення війни.
Conceptually, Russia's all over the place. From the start, it didn't have a, a central approach. It didn't have a main effort, and, uh, and it's had to scale that down.
Україна, особливо за останні вісім років, навчилася ефективному командуванню та управлінню.
And furthermore, it retains old command structures and old ways of doing military business.
Вони надають більше командних повноважень та можливостей прийняття рішень нижнім рівням.
Ukrainians, particularly over the last eight years, have learned a great deal about how to exercise command and control.
They devolve command and control to the lower levels.
Але є ще одна важлива причина провалів російської армії – слабкий моральний дух солдатів, зазначають експерти.
Ukraine is defending their homeland against a vicious and brutal enemy, and they are.
Україна захищає свою батьківщину від жорстокого та лютого ворога, тоді як російські солдати, схоже, не дуже розуміють, що вони там роблять.
Uh, whereas the Russian soldiers don't seem to have much of an idea what they're doing.
На світовій арені за три місяці війни Росія опинилася майже у повній політичній ізоляції. Міжнародні зустрічі та заходи від Давоського форуму до Євробачення тепер відбуваються без її участі.
Also wenn man jetzt von Indien und China ab, absieht, die es so halbherzig noch weiter unterstützen, ist es isoliert.
Якщо не брати до уваги Індію та Китай, які продовжують певною мірою підтримувати Росію, країна в ізоляції.
Das Geschäftsmodell der Volkswirtschaft, Export von Gas und Öl, also von fossilen Brennstoffen, ähm, ist zusammengebrochen.
Бізнес-модель національної економіки, експорт газу та нафти зазнала краху. Навіть якщо деякі країни все ще купують російський газ і нафту, через п'ять років ця економіка має генерувати свій прибуток зовсім іншим способом.
Äh, selbst wenn jetzt noch irgendwie Öl und Gas abgenommen wird von einigen Staaten, äh, in, in fünf Jahren muss diese Volkswirtschaft ihre, ihre Gewinne völlig anders erwirtschaften. Die äh, militärisch hat Russland sich als nicht fähig erwiesen, auch einen kleinen Nachbarstaat äh, zu, zu besetzen und zu erobern und zu unterwerfen.
У воєнному відношенні Росія довела свою нездатність окупувати, завоювати і підкорити навіть невелику сусідню державу. Тому її сприймають серйозно як велику державу лише тому, що вона має ядерну зброю.
Äh, also nimmt man ihn als Großmacht nur noch insofern ernst, als sie über Atomwaffen verfügen.
Замість того, щоб стримати розширення НАТО, Путін лише підштовхнув Фінляндію та Швецію до вступу в Альянс. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну США та Євросоюз уже запровадили п'ять пакетів санкцій проти Росії. На підході шостий. У ньому болюча для Кремля відмова від імпорту російської нафти. Ці заходи боляче б'ють по російській економіці.
Of Russia's energy resources are to coerce and manipulate.
Nun, die Wirtschaft ist schon schwer getroffen, aber viele der Sanktionen werden erst mittelfristig wirken.
Економіка вже сильно постраждала, але багато санкцій матимуть ефект лише у середньостроковій перспективі.
Das heißt, wie Zentralbankdirektorin Nabiullina vor einiger Zeit gesagt hat, wir stehen erst am Anfang der Auswirkungen der westlichen Sanktionen.
Тобто, як казала якийсь час тому голова російського центробанку Набіуліна, ми на самому початку дії західних санкцій.
Das wird Russland schwer zurückwerfen in der Realwirtschaft, im Finanzsektor, in der Technologiebranche.
Це значно відкине Росію назад у реальному секторі економіки, у фінансовому секторі, у технологічному секторі.
Das alles kommt eben zu diesem hohen Preis wirtschaftlicher Bestrafung.
Росії доведеться платити високу ціну як економічне покарання. Від початку війни з Росії пішли багато західних фірм з тисячами робочих місць. Десятки тисяч молодих та освічених фахівців, особливо в ай ті-сфері, також залишили країну. Оцінити масштаби реальної підтримки влади, а також протестних та антивоєнних настроїв в Україні складно через репресії, що посилилися.
Jeder, der ähm, sich auch nur kritisch äußert, und das ähm, geht ja hin bis zu so Albernheiten, dass jemand, der sich hinstellt und mit dem Buch von Orwell neunzehnhundertvierundachtzig demonstriert, äh, wird, wird verhaftet als, als, als Extremist.
Будь-кого, хто критикує дії влади, а це доходить до такого абсурду, що людей з книгою Оруела тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий у руках заарештовують як екстремістів. Це просто показує, наскільки нервово та наскільки репресивно діють державні органи.
Das zeigt einfach sozusagen, wie nervös und wie repressiv im Moment die Staatsorgane vorgehen. Ähm, es ist gelungen, offensichtlich aber auch mit diesem äh, der Unterdrückung, auch vor allem der Unterdrückung anderer Meinungen, ähm, der Abschaltung großer Teil oppositioneller Zeitungen und auch Webseiten, äh, einen großen Teil der Bevölkerung dazu zu bewegen, äh, sich um den Präsidenten zusammenzuscharen, irgendwie eben Abwehr gegen das, was man als äußere Bedrohung ansieht.
Вони, очевидно, досягли успіху за допомогою придушення альтернативних думок, закриття значної частини опозиційних газет та вебсайтів у тому, щоб змусити велику частину населення згуртуватися навколо президента та захисту від того, що розглядається як зовнішня загроза. Тепер залишається лише спостерігати, як довго це триватиме.
Ähm, was man jetzt beobachten muss, wie lange das anhält.
Водночас деякі коментатори пишуть про невдоволення, що наростає серед російських еліт на тлі тривалої війни в Україні. Але чи призведе це до зміни влади в Росії найближчим часом? Західні експерти сумніваються. Так само, як і в тому, чи вдасться армії Р Ф утримати захоплені в Україні території, зважаючи на бойовий дух та прагнення перемоги українських збройних сил.